Що для тебе означає перемога?
Я думаю, що це момент, коли я розумію, що весь витратений час був не напрасно, і це момент, коли я бачу якісь свої досягнення.
Твоя суперсила – це?
Об'єднувати навколо себе людей, які горять тією ж самою справою та які надихають мене.
Без чого не уявляєш свій день?
Я думаю, що в наш час це без телефону, без месенджерів, тобто без спілкування з друзями, з близькими.
Якщо б життя було фільмом, який був би жанр?
Я думаю, що це був би якийсь ромком з дівчинкою, яка прагне дуже багато чого досягти, але завжди на її шляху якісь труднощі трапляються.
З яких предметів ти брала участь і який найбільше тебе надихає?
Я беру участь в олімпіадах з інформатики та математики. Вони багато в чому схожі, але й відрізняються тим, що інформатика покриває більшу частину завдань, тобто треба не лише вирішити задачу, а й реалізувати її в вигляді програмного коду. І тому я саме для себе брала інформатику як основний напрямок.
Чому ти захопилася саме цими науками?
Мені це прийшло ще з дитинства, тобто, загалом така дотичність до математики, до комп'ютера, не знаю, в дитинстві якісь комп'ютерні ігри, а також те, що мій брат також займався олімпіадами, спонукнуло мене продовжити його шлях.
Що допомагає тобі готуватися? Музика, підтримка близьких або, можливо, побути наодинці?
Зазвичай для підготовки треба доволі тихе місце, тобто час для себе, але також, звісно, це підтримка близьких, розуміння, що це не лише моя мета, а й людей, які вкладають в мене багато знань, підтримка, знову ж таки.
Який момент з Олімпіади тобі запам'ятався найбільше?
Насправді це момент, коли я виходжу з туру, забираю телефон, дивлюсь купу повідомлень в Телеграмі, незважаючи на те, як пройшла Олімпіада, вдало чи ні, це або слова підтримки, або радість за мене від друзів, родичів і вчителів.
Хто найбільше тебе підтримує?
Я думаю, що це батьки та брат, які постійно вболівають за мене. Під час Олімпіад є онлайн-табличка результатів, тобто всі 5 годин Олімпіади батьки можуть спостерігати за результатами, вболівати за мене, хвилюватись, хоч вони і не знають, як в мене проходить все це для мене, але вони дуже хвилюються.
Як ти знаходиш баланс між навчанням і відпочинком?
Іноді доволі складно, тому що не вистачає часу, щоб поєднувати і навчання, і підготовку, і якийсь саморозвиток, і відпочинок. Але завдяки ліцею я маю як індивідуальну форму навчання, яка дозволяє більше часу приділяти підготовці та збалансувати все.
Що означає індивідуальна форма навчання?
А, наприклад, я відвідую зазвичай лише профільні предмети, отримую якісь завдання більш підсумкові, не роблячи там завдання щотижня, а закриваючи їх в кінці семестру.
Яке хобі допомагає розслабитися або надихає?
Я ще з дитинства займаюся танцями, хоч я і не часто вдома в Дніпрі, але коли я тут, то відвідую регулярно заняття, ходжу на тренування, і це допомагає розслабитись, відійти від навчання, від всіх цих наук.
Яким видом танців ти займаєшся?
Останні 7 років це народний сценічний танець, тобто танці різних народів світу, зокрема українські.
Про що ти мрієш у майбутньому, чого ти прагнеш досягти?
Я мрію знайти для себе таку діяльність, де я зможу поєднувати не лише свої знання в науці, а й якісь лідерські навички, чи просто якісь софт-скіли, щоб я могла, можливо, долучитись до реформи освіти в Україні чи щось в такому напрямку, не лише наука.